У небі над Сумщиною прикордонники знищили ворожий еф пі ві-дрон. Як повідомили у Державній прикордонній службі України, військові, що несуть службу на одному із напрямків державного кордону, помітивши наближення коптера, відкрили вогонь зі стрілецької зброї. Після влучного попадання безпілотник вибухнув у повітрі.
Потужний, надійний і витривалий повнопривідний пікап Peugeot Landtrek – один із автомобілів, що підсилять автопарк поліції Сумщини.
Це пікап підвищеної прохідності, і він зараз нам дуже потрібний, тому що нерідко виникають завдання, коли треба виїхати в важку доступну місцевість, і там треба взяти з собою і криміналістичні валізи, і треба взяти деяке обладнання, і зараз треба освітлювальні мачти, мачти з собою брати. І для цих цілей це дуже сучасний, класний автомобіль.
Правоохоронці одразу ж проводять тест-драйв нової машини. Ще три автомобілі «Рено Дастер» і легковик «Тойота Королла» передали Шосткинському районному управлінню поліції та першому відділенню міста Кролевець. Посприяв у вирішенні цього питання народний депутат України Ігор Молоток.
Ми знаємо, що поліція в, під час військового стану виконує різні завдання: це і евакуація людей, і розшук Д Р Г, і підтримка населення, і розслідування військових злочинів. І для цього потрібні автомобілі швидкого реагування. Сьогодні підрозділи поліції Сумщини стали мобільніші, новенькі автомобілі дають їм можливість більш оперативно і швидко виконувати свою роботу.
Цією метою ми забезпечили їх транспортним засобом Toyota Corolla легковиком. І, звичайно, для того, щоб оперативно реагувати на заяви і повідомлення громадян, ми хочемо в місті Кролевець додатково, щоб працював ще один патруль поліції, і ми їх забезпечуємо транспортним засобом Renault Duster, який буде для потреб груп реагування патрульної поліції.
Крім ключів від нових транспортних засобів, поліцейським вручили грамоти за успішне виконання службового обов'язку, професіоналізм і вагомий особистий внесок у справу охорони прав і свобод людини. Новини С Т С.
Лікар-акушер-гінеколог Сумського обласного перинатального центру Сергій Чирва проводить У З Д-дослідження вагітній жінці. Майбутня мама незабаром побачить свою дитину. За допомогою нового апарату У З Д можна створити тривимірне зображення.
Однією з переваг апарата є наявність три де-датчика. От, він створює об'ємні зображення, за допомогою яких батьки можуть візуалізувати свою дитину. От, і крім такого візуального задоволення, це також важливо для лікарів. І у випадку, якщо у дитинки є вроджена вада розвитку, то це допомагає нашим спеціалістам вже до народження дитинки визначитися з тактикою оперативного втручання і точною локалізацією патології.
Нещодавно встановлений апарат ультразвукової діагностики «Волюсон» має зручний інтерфейс, високу якість зображення і точність вимірювань.
Є найкращим апаратом експертного класу для діагностики захворювань в акушерстві та гінекології. Він надає змогу більш детально розглядати всі проблеми в акушерстві та гінекології. І такі, така надсучасна техніка та професіоналізм наших лікарів зможуть розв'язати надскладніші завдання в пренатальній діагностиці.
Не менш важливим у веденні вагітності є контроль показників аналізів. З листопада в лабораторії центру працює гематологічний аналізатор американського виробника Ейч Ті Ай. Він досліджує двадцять дев'ять параметрів, розповідає лікар-лаборант Юлія Дученко.
Порівняно із старим аналізатором, він має диференціацію п'яти популяцій лейкоцитів, що дозволяє також більш широко оцінити стан самої крові. Ми підставляємо під пробозабірник, натискаємо кнопочку і пробозабірник забирає певну кількість крові для аналізу. Ну, протягом десь хвилини аналізатор зчитує параметри і видає нам результат.
Також у лабораторії встановили автоматичний біохімічний аналізатор, за допомогою якого можна визначати близько двадцяти параметрів крові.
Це визначення активності ферментів, це ліпідний профіль, це печінкові, ниркові проби, це електроліти. Всередині ми ставимо реагенти і ставимо проби. При запуску цього аналізатора все керується дистанційно за допомогою ноутбуку. Тобто ми самі нічого не розкапуємо, не розливаємо, тобто все повністю автоматизовано, що є дуже зручним.
У центрі говорять, пологи мають бути безпечними та комфортними. У кожній пологовій залі є функціональне ліжко-трансформер.
Воно дозволяє майбутній мамі вибрати будь-яку позицію під час пологів.
Це у нас можна таким чином змінити положення. Вверх, вниз. Тобто жінка може бути після пологів сидіти полульожа. Вверх, вниз. Це коли вона вже буде безпосередньо йде народження дитинки, тобто зручно для неї, зручно для акушерки, щоб прийняти пологи.
Також у кожній пологовій залі є фетальний монітор – пристрій для дистанційного спостереження за станом породіллі. Показники відображаються на екрані комп'ютера в кабінеті лікаря.
Це датчик, який записує серцебиття дитинки, а це датчик, який записує силу перейми під час пологів. Вони безпровідні. Це дає змогу жінці вільно рухатися під час пологів по пологовій залі.
Обладнання центр придбав за кошти благодійників та обласного бюджету.
Ну, ми поставили собою ціль цей заклад обновити, поставити сюди, зробити за счет благодійників, за счет бюджету, приобрести обладнання, яке ви побачили. І в цьому році ми будемо вкладувати туди кошти і будемо займатися цим закладом, і він буде кращий у нас.
Нині обласний перинатальний центр – медичний заклад, спеціалісти якого супроводжують жінок на всіх етапах вагітності.
Наш перинатальний центр, він виходить на ще вищий рівень надання медичної, якісної медичної допомоги. І ми дуже сподіваємося, що двадцять четвертий рік буде продовжена ця гарна тенденція, і породіллі з не тільки міста Суми, а й з усієї Сумської області оцінять ту якість медичної допомоги, яку може надати наш обласний перинатальний центр.